Під час перегляду цього відео ви дізнаєтесь, як двоє людей, які зображені на нашій національній купюрі, сварилися через собак, кролів і поїджені троянди. Як Михайль Семенко 8 місяців листувався з вигаданою особистістю, кого Володимир Винниченко називав тупим слинявим кретином, та як Пантелеймон Куліш відбив у свого друга жінку і потім іншого друга відбив дівчину, щось типу того. Ну, така вже він людина. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків. Канал існує завдяки моєму ентузіазму, щирій любові до кожної теми, а також завдяки цим прекрасним людям, яких ви бачите на екрані. Якщо вам тут зі мною цікаво, то є велика ймовірність, що вам буде цікаво зі мною і в інших соцмережах, тому заохочую вас підписуватись. Особливо активно я веду Telegram. Грушевський та Франко. Особисте знайомство Франка з Грушевським відбулося, коли останній у 1894 році переїхав у Львів. Точна дата невідома. Вони були такі трохи як Ромео і Джульєта, тому що Грушевський був консерватором-народовцем, а Франко був радикалом-драгоманівцем. Однодумці Грушевського, такі як Барвінський, Кониський, Антонович, закликали Грушевського не співпрацювати з Франком. Особливо це стосувалося Кониського. Він взагалі писав: «У рижого і на макове зерно нема щирости». Однак, незважаючи на такі застороги, Грушевський все-таки обрав співпрацювати з Франком і жодного разу про це не пошкодував, тому що, власне, дуже багато чого вдалося зробити тільки завдяки допомозі та активній праці Івана Франка. Впродовж перших років, коли Грушевський був фактично керівником НТШ, в них була дуже продуктивна співпраця, про що і писав Грушевський тому самому Кониському. Ви занадто вже нападаєте на Франка. Я з ним у товаристві маю діло вже третій рік і ще ні разу не посварився. Франко також дуже тепло і добре в цей період відзивався про Михайла Грушевського. Хто б не приписував собі заслугу з реформування сього товариства, все одно треба сказати, що заслуга з організування в ньому наукової праці вповні належить професору Грушевському, чоловік широкої освіти, незламної волі і невичерпаної енергії. До речі, сфери наукових зацікавлень Михайла Грушевського та Івана Франка перепліталися, але вони були не конкурентами, це радше було якраз стимулом для них працювати краще, і це була така позитивна конкуренція. Також для Франка робота в НТШ була величезним плюсом, тому що він часто перебував у матеріальній скруті, а робота там забезпечувала йому постійну платню. У 1898 році, коли мало бути 25-річчя від початку творчої та наукової діяльності Івана Франка, Грушевський навіть допоміг зробити збір коштів.
У 1901 році Грушевський придбав земельну ділянку на тодішній околиці Львова і запросив Франка оселитися поряд. І от історик Ігор Гирич пише про це так, ніби Грушевський дав клаптик землі Івану Франку. Проте відомий франкознавець Богдан Тихолоз заперечує цей факт і каже, що це такий трохи розповсюджений міф, тому що Франко і його дружина дуже навіть немало потратили на той клаптик землі, а для побудови будинку їм навіть довелося брати величезну позику, яку вже сплатив їхній син. Однак саме Грушевський запропонував цю ділянку, і навряд чи би він це робив, якби Франко йому не подобався. Поет почував себе вільно у Грушевських, бував веселий та гутірливий і любив ходити до них. Недаром присвятив він свою найкращу повість «Перехресні стежки» Марії і Михайлові Грушевським на доказ щирої приязні. Там так і писало: «Високоповажним Марії і Михайлові Грушевським на доказ щирої приязни присвячує автор». З іншого боку, як показав час, це сусідство не завжди було приємним. Особливу роль відігравала дружина Івана Франка Ольга Федорівна, яка не дуже ладнала з подружжям Грушевським. І, якщо чесно, вона взагалі мало з ким ладнала. Через це конфлікти на якомусь такому побутовому рівні почалися ще й зі зведення будинків, там не могли поділити межу, коли ставили паркан, традиційна українська тема. Ну і ще більш традиційна українська тема – це те, що вони теж сварилися за грушку. Взагалі було багато таких побутових конфліктів, тому що Франки і Грушевські трохи відрізнялися за темпераментом. Грушевські хотіли спокою, тиші, коли у Франків такого не було, тому що, по-перше, було багато дітей, по-друге, було дуже багато тварин, по хаті могла повзати черепаха, а також жаби, тому що там діти могли принести лелеку з перебитим крилом, а її потім треба було чимось годувати. Також якось Грушевський у своєму щоденнику писав, що поет Франко, тобто, приходив до нього часто, а його кролі ще частіше і поїли всі троянди. Однак, якщо говорити про тварин, то найбільше часу у щоденнику Грушевський присвятив собакам Франка. Він навіть просив, щоб Франко відвіз тих собак у Нагуєвичі, і зрештою він те зробив, але потім були якісь нові собаки. Одним словом, я зараз вам наведу цитати зі щоденника Грушевського, і ви самі побачите, як він потерпав від цих собак. Вночі, може, за пімсту, докучав пес Франка, і я дуже злу ніч мав. Попсував мені гумору пес, збудивши над раном. Це мене впровадило в деякі прикрі гадки, і я вибрався до Файерштейна. Чи би він мене загіпнотизував, але він відмовив, лише радив робити віконниці. Вертався разом з Франком і скаржився на пса. Франко висловив співчуття, мабуть, не підозрюючи, що по-сусідськи повинний би відселити того пса.
Кепсько спав. Пес Франковий і мухи попсували таку гарну холодну ніч. По довгім спокою зачали мені Франкові пси докучати, просив його зробити порядок. Франко мав мати реферат і не прийшов, просив його за псів, він годиться відправити. Витранспортовано нині Франкових собак, він хотів лишити одну, я опросив не лишати. Тепер спокій. Прибігла до Франка назад сучка, і я, мабуть, з того зле спав. Ніяк себе не вспокою і не погамую. Прикро мені з тими нервами. Було тепло, і я ліг спати при відчиненім вікні. Але о 12-й збудив мене Франків пес. Я встав і під враженням всього написав листа до Франка, представляючи се неприятельство з тими псами. Пси цілий день, як на те, докучали. От така справа з собаками. Взагалі є багато таких дрібних деталей, які говорять про певну прохолодність у стосунках. Наприклад, у листах Грушевський ніколи не писав «друже» або там «добродію», завжди високоповажний професори, доктори, завжди все дуже офіційно. Винятком були хіба якісь відкритки, які він надсилав за кордону, де міг дозволити собі назвати Франка дорогим доктором. У відповідь Франко до нього також писав не інакше, як «пане професоре» і так далі. Але красномовним є той факт, що у щоденнику Грушевського Франко згадується найбільше, майже 200 раз. Але, мабуть, певно, 50 разів з того згадуються Франкові пси. А ще часом по тому самому щоденнику помітно, як Михайло Грушевський щиро переймається через Франка. Лукіянович оповів дику пригоду, що Василь Левицький вдарив лице Франка. Я почув фізичний біль, почувши се. Страшні люди. Так як би мені хтось зробив якусь болючу образу. Ще якось для розрядки у 1904 році Грушевський запропонував Франку подорожувати з ним до Італії і навіть оплатив його поїздку. Раптово ця тема піднялася у 1905 році, коли Франко почав розказувати всім, що вони з Грушевським подорожували, але різними класами, Франко більш економним. Це Грушевського дуже сильно образило, і він навіть хотів про це поговорити, але, як видно по щоденнику Грушевського, той не дуже серйозно сприймав його слова і претензії. Ще згодом додалися розмови про те, що Франко під тиском Грушевського і йому доводиться в НТШ робити те, що він би не робив, але от мусить робити. І такі всякі чутки також дуже сильно засмучували Михайла Грушевського, тому що Франко якось не йшов на контакт, не йшов на обговорення цих проблем. У листопаді 1906 року Іван Франко вирішив відсвяткувати своє 50-річчя і запросив Грушевського за день до самого свята, що також дуже сильно образило Грушевського. Друга половина 1907 року також позначена трохи негативними емоціями, тому що Грушевський відмовився видавати історію української літератури Франка, на що той дуже сильно образився.
З часу загострення психологічної хвороби Франка у 1908 році, відповідно, Грушевський бачив зміни у його поведінці і вже не міг йому так довіряти, особливо в плані творчості та наукової діяльності. Грушевський також намагався уникнути якихось публічних обговорень стосунків з Франком, але це виходило трохи з-під контролю, тому що Франко дуже часто говорив про якісь невзгоди і в Києві, і в Петербурзі, і всім навколо. Трегубов страшенно убитий і остерігав, що Франко недобре до мене настроєний, записав Грушевський 4 квітня 1909 року. У наступні роки їхні стосунки дуже сильно погіршилися, тому що у конфлікті в НТШ, який спричинив відставку Михайла Грушевського з керівної посади, Іван Франко був на боці його супротивників. Історик Володимир Дорошенко у своїх спогадах про Івана Франка писав: «Навіть в однім з останніх своїх листів, писаних до мене 4 листопада 1915 року, не міг Франко здержатися від терпких слів на адресу Грушевського». Ще Франко трохи негативно говорив і про його наукову діяльність. Фальшиві історичні конструкції професора Грушевського, слабість та нетривкість яких уже тепер відчуває кожний історик. До речі, ця теза була цитована дуже часто радянськими дослідниками, які дуже сильно любили роздувати тему конфліктів Грушевського і Франка, які вже не були такі глобальні і не були прям на ідеологічних засадах. Про смерть Франка Грушевський дізнався, перебуваючи на засланні у Казані. У листі до Мочульського від 7 червня 1916 року він писав: «Прикра вість про смерть Франка, збентежила вона мене, хоч якою руїною був він в останніх літах». Через 10 років після смерті Франка у 1926 році Грушевський присвятив номер журналу «Україну» для Франка і сам написав туди статтю, яка називалась «Апостоловій праці», і говорить він там про Франка дуже тепло, з великою повагою та прихильністю. Перш ніж перейти до наступної пари наших сьогоднішніх учасників, я дуже хочу подякувати вам за те, що берете участь у моїх зборах. І сильно надіюся, що з цим збором ви мене також не підведете. Зараз я збираю на дрони для 411-го батальйону, де служить мій кум і однокласник, тому надіюся сильно на ваше сприяння. Більше інформації дам у описі, тому що я і забула, як ті дрони називаються, вроді Darts. Darts. Одним словом, я все додам у описі.
Михайль Семенко і Кость Буревій. Михайль Семенко і Костя Буревій були представниками розстріляного відродження. Скандального і одіозного Семенка ви можете пам'ятати як поета, який палив свій кобзар і по віршу «Автомобілі білі-білі», якого багато хто з нас не розумів у школі. Щодо Костя Буревія, то тут додам трошки більше контексту, тому що, як правило, про нього знаю трохи менше, ніж про Михайла Семенка. Наприклад, навіть те, що Костя Буревій не його справжнє прізвище, про що навіть не пише у Вікіпедії, тому що його справжнє прізвище Сопляков. Ну, я би теж взяла собі прізвище Буревій на його місці. Я надіюсь, що мене не будуть кенселити за нетолерантне ставлення до прізвища. Костя Буревій – український поет та літературний критик. Він писав критичні статті про письменників-класиків і про своїх сучасників, зокрема Павла Тичину і Валер'яна Поліщука. Взагалі, його стосунки з іншими поетами та письменниками складалися так собі через його такий сварливий характер. Буревій глузував з ваплітян, але це не завадило йому пізніше друкуватися у Пролітфронті Хвильового і спільно з колишніми ваплітянами вести боротьбу проти футуристів. Саме у цій боротьбі його запеклим ворогом стає Михайль Семенко. На початку 1927 року Михайль Семенко одержує два листи від невідомого йому і нікому до того Едварда Стріхи. До тих листів було додано 4 вірші, які Михайль Семенко друкує в своєму журналі, і редакція називає їх оригінальними, футуристичними і незрівнянними. Михайль Семенко не раз перед ваплітянами хвалився, що в образі Едварда Стріхи він знайшов геніального поета. Кость Буревій створив своєму персонажу цілу історію. Це такий собі радянський кар'єрист і дипломатичний кур'єр, який їздить по лінії Москва-Париж і пише ультраліві комуністичні вірші з претензією на дуже модерну європейськість. Ну а ще Едвард Стріха дружить із Михайлом Семенком. Я став другом Семенка. Наше листування друкувалося під заголовком «Листування друзів». Мої листи закінчувалися з радіопривітом, а Семенові з каблепривітом. Так на протязі 8 місяців ми листувалися з Семенком. Кость Буревій. У редакційних примітках інших авторів Семенко писав: «Пишіть так, як Едвард Стріха, тоді будемо друкувати». Про пародійну збірку Едварда Стріхи «Зозендропію» Михайло Семенко взагалі говорив, що це шедевр. Він так говорив, поки хтось нарешті не розказав йому правду, що це все дуже великий і довгий розіграш. Якраз же тоді, коли Зозендропія перебувала на складі, готова до друку.
Проте Семенко не розгубився, він опублікував, що Едвард Стріха помер, впавши зі скелі десь в Мурмані, і додав до цього всього некролог і навіть листа від так званої дружини Едварда Стріхи Олени Вебер, така собі вдова, якої ніколи не існувало. Але Стріха не хотів помирати і тому видавався в авангарді Валер'яна Поліщука, якого теж, по суті, висміював. Зозендропія була ляпасом не тільки футуризмові, але й всій пролетарській літературі. Така собі подвійна маска стьобу. Ну і я думаю, не складно догадатися, що після такої містифікації Михайль Семенко і Едвард Стріха, тобто Кость Буревій, були у поганих стосунках. Є також певна іронія в тому, що Едвард Стріха добився більше слави в українській літературі, ніж Костя Буревій. Зараз я дуже злий на літпаскудство і можу тільки глузувати з приводу того, що моїх серйозних статей не друкують, а дурака валяння, пародії мої пішли в ход. Пантелеймон Куліш і Олександр Кониський. Пантелеймон Куліш і Олександр Кониський були людьми різного характеру, темпераменту та уподобань майже у всьому. Вони познайомилися 4 травня 1860 року у якогось свого спільного знайомого. На старості Кониський згадував про це знайомство так. Перше наше враження було не в користь Куліша. Перед нами була людина типово гарна, розумна, добре вихована, але всі ці властивості перед молодими ентузіастами-демократами затемнювала якась пиха Куліша, холодна стриманість і велике себелюбство. Але найбільше нам не сподобалося те, що Куліш балакав з нами по-російському, незважаючи на те, що я і Пільчиков декілька разів починали розмову по-українському. Однак, незважаючи на таке перше враження між Кониським та Кулішем, щось зародилося на кшталт дружби, якщо це так можна назвати. Швидше за все, це було просто 35-річне листування. Десь наприкінці 1859-го, на початку 1860-го Кониський познайомився з дуже такою миловидною і гарною паночкою Ганною Павлівною фон Рентель. Її батько мав хутір поблизу Диканьки, до речі. Десь у травні 1860 року з фон Рентель знайомиться також Куліш, і обоє проявляють до неї симпатію. Вона надала перевагу Кулішу, прости господи, і я не хочу її за це засуджувати, але дуже важко цього не робити. Якщо ви не розумієте, про що я, то подивіться моє відео «Хороші письменники, жахливі коханці», там про Куліша і його любовні походеньки значно більше.
У серпні того ж таки 1860 року Кониський сватався до паночки фон Рентель, але вона не давала йому якусь ясну і однозначну відповідь і тримала його як запасний варіант або щось типу того. Але він все це розумів і хотів отримати якусь ясність і однозначну відповідь щодо цих стосунків, і тому написав листа, який не лишав їй альтернативи. Пора сказати правду. Ви любите Пантелеймона Олександровича, я люблю вас. Я люблю вас не як сестру або ж друга, ні. Я люблю вас більше за все на світі. До цього часу я задовольнявся з вашої дружби, гадав, що її досить. Бачу тепер інше. Я обдурював сам себе. Ми не повинні більше бачитись. Дальші побачення будуть для мене прикрим катуванням. Я людина терпляча, але не без кінця. Я не можу дати вам тепер ані карети, ані оксамитових крісел, за прийдешнє не знаю. Листа цього можете показати Пантелеймону Олександровичу і своїм рідним, більше нікому. Прощайте, вірте коханню і безмежній відданості вічно люблячого вас. Однак, незважаючи на цей лист, вже у червні 1861 року помітно, що між Кониським і якраз Ганною Павлівною збереглися, власне, дружні відносини. У всякому разі, такий висновок можна зробити з листа Куліша, який писав Кониському у червні, власне, 1961 року. Відносно Анни Павлівни, ви поводитесь, здається мені, так, як треба. Любов жінки не набагато краще її дружби, а часто гірше, тому що не обходиться без деспотизму. Я боюся жіночої любови і не шукаю її. Я задовольняюсь простою дружбою та щирістю розмови. Але Куліш трохи лукавив, бо ось уже наступний лист говорить про те, що в нього були такі романтичні почуття до Ганни Павлівни. Сповістіть мене про Ганусю, чи одужує, та заспокойте її про книжки й листи, що вони не пропали, а всі їй переслані. Прочитайте їй і моє слово, вона буде рада, вона його гарно розуміє, бо то душа гарна, соняшна, квітчаста. Ні, вона не вмре, а як умре, не дай Боже, тоді весь вік буду по їй у чорному оксамиті ходити, увесь кармазин, усі свої блавати позбуваю, убогим людям за її душ пороздаровую. Так їй скажіте, і так справді буде, бо краще її душі. Скажіте їй, уже не стріну, а хоч би й стрів, то очима не згляну і серцем не обернуся.
У той час Кониський виконував роль чесного посередника між ними, передаючи листи, книжки, журнали, які пересилав Куліш пані фон Рентель. Однак, власне, саме під час такої передачі влітку того ж таки 1861 року панночка фон Рентель якось невідповідно зреагувала. На що Куліш написав Кониському таке: «Так от з ким доводиться жити на світі, а це ж ще кращі люди. Тихе вдоволення дружби з Анною Павлівною для мене отруєне. Я не буду мати з нею більше ніяких зносин, крім особистих». Крім особистих, а які були до цього? І я скажу чесно, я намагалася детальніше розкопати інформацію про цей етап у спілкуванні і що це за невідповідна поведінка, чи їй не сподобались книжки, чи вона почала загравати до Кониського, чи взагалі що відбулося, але так і не знайшла. Можливо, якщо ви знаєте більше або підкажете, де можна про це пошукати, почитати, то буду рада вашим відповідям в коментарях. І, можливо, у вас є якісь теорії, що це була за невідповідна поведінка. Як би там не було, і справді панна фон Рентель більше у листах Куліша до Кониського не з'являється. По суті, так і закінчилася ця любовна афера. Кажуть, що Кониський до похилого віку все одно тримав за цю історію образу. Та й, в принципі, в них вистачало різних тем для конфліктів, вони не дуже сходилися ідейно. Наприклад, Кониський засуджував Пантелеймона Куліша за те, що той видавався якось поряд із Юзефовичем, який свого часу посприяв ліквідації Кирило-Мефодіївського братства. Та й, власне, Кониський дуже твердо стояв на національних позиціях в той час, коли Пантелеймон Куліш, він був такий трохи пристосуванець. Ну і все це не могло якось відбитися на їхніх стосунках. Також цікаво, що коли в Пантелеймона Куліша розвивався цей любовний трикутник з Кониським та паночкою фон Рентель, паралельно в нього був ще один любовний трикутник. У Чернігові в Куліша зав'язалися стосунки з Параскою Глібовою, дружиною того самого байкаря Леоніда Глібова. Кохання почалося дуже гаряче і сліпо, і сам Куліш був від цього дуже піднесений. Він був щасливий, як ніколи і ніде. Він говорив про ніжне і глибоке почуття. Варто сказати, що і Параска в нього сильно закохалася, бо в листі до одного зі своїх приятелів Глібова писала: «За одну просто дружбу Кулішеву можна віддати все і ніколи не покутувати». Зрозуміло, що роман Глібової і Куліша не залишився поза зором Леоніда Глібова. Він це все знав, та й вони, в принципі, не дуже ховалися, але повів себе доволі адекватно. Він сказав, можеш їхати з Кулішем, але знай, що тобі з ним щастя не буде, тому що він не постійний і непевний, так що думай добре.
І що ж було далі? Куліш написав до Леоніда Глібова, що його дружина легковажна і не варта Куліша. Ну і по суті так їхнє кохання закінчилось. Винниченко і всі. З того, що мені доводилось читати про авторів, можу зробити висновок, що Володимир Винниченко – це одна з найбільш конфліктних постатей в українській літературі, ну і навіть трохи в політиці. Іван Лисяк-Рудницький навіть говорить, що його невгамовний степовий темперамент завадив йому стати хорошим політиком. І навіть меценат та його літературний хрещений батько Євген Чикаленко, який суттєво допомагав фінансово, говорив: «Я вважаю, що по вдачі своїй він швидше анархіст». Конфліктував він фактично зі всіма, з ким мав справу і в літературній, і в політичній ниві, наприклад, з тим самим Михайлом Грушевським. З ним Винниченко познайомився задовго до початку Української революції, коли той уже був видатним істориком, а Винниченко – письменником-початківцем. Грушевський був старший від Винниченка на 14 років, і загалом Володимир Винниченко ставився до нього з повагою, але це все одно не заважало йому говорити про Грушевського щось таке. До чого ж ми убогі? Через це безлюддя, бідність на культурні сили і Грушевський серед деяких патріотів в генії попав. Написати 8 томів історії України – річ, розуміється, поважна. Правда, ні трішки не геніально, навіть чи талановито. Читати її можна за кару. На безлюдді і Хома дворянин, і Грушевський геній, і Олесь, і Коцюбинський. Та й мене часом так обзивають. Сумно, коли порівняєш цих геніїв із справжніми світовими геніями. Ми гній майбутніх геніїв нашої нації. Ще казали, що Володимир Винниченко не міг пробачити Грушевському його більшої популярності часів Центральної Ради, і що саме Винниченко дуже не хотів, щоб Грушевський був в директорії. В принципі, ті самі почуття він мав і до Симона Петлюри. Ім'я Петлюри під час антигетьманського повстання затьмарило його ім'я. Часописи російські і українські всі писали про петлюрівські банди, про петлюринців, про повстання Петлюри, а про Винниченка ніхто й не згадував. Очевидно, це сильно зачіпало его Володимира Винниченка, і він називав Петлюру такими словами, як «падлець», «балерина» або «маленький шкідливий чоловічок». Євген Чикаленко у лютому 1919 року у своєму щоденнику нотує почуте від Микити Шаповала. Виходить, що чутки, які ходили Києвом про нелади і навіть мордобой між Винниченком та Петлюрою, мали якийсь ґрунт. Якщо такі стосунки у нього були з однодумцями, то не дивно, що про своїх конкурентів він говорив набагато гірше. Наприклад, Павлу Скоропадському він присвятив такі рядки у своєму щоденнику. Нещасний, тупий і слинявий кретин.
Цей обмежений, неосвічений, мабуть, хворий офіцер руської армії. Білява, лиса, довгаста голова з породистим носом і круглими каламутними, неуважними, немов трохи розтіряними очима. В куточках губ набирається слина і білою піною набивається там, коли він говорить. А говорити ця звичайна людина любить, але говорить кострубатими, пошарпаними, неохайними фразами, запинаючись, перестрибуючи на друге, забуваючи тему, крекчучи і роблячи враження людини, яку треба відправити в лікарню. Тим часом класовий інстинкт у цього дегенерата досить дужий, і класова честолюбність немала. Що стосується його конфліктів на літературній ниві, то його часто звинувачують в тому, що він еротоман, як називав його Іван Нечуй-Левицький. Революція і секс, сексуальні збочення і всякі різні моральні новації були присутні у літературі початку ХХ століття. Може, колись навіть якось зніму відео про секс в літературі, я його ніколи не знаходила. Ну, всі ці теми виринули в Винниченка, і багато хто вважав, що аж занадто, зокрема Іван Нечуй-Левицький. Побутує навіть історія про те, що якось Володимир Винниченко зустрівся з Іваном Нечуєм-Левицьким біля книгарні «Київська старіна», і там Іван Нечуй-Левицький побив його ціпком. Навіть поетеса Леся Українка мала певний заочний конфлікт із Володимиром Винниченком через його готовність писати російською мовою. Вона ж була принциповою прихильницею українізації української літератури. Леся Українка, попри все, захоплювалась Володимиром Винниченком і його творчістю, і навіть казала, що рада, що він входить в історію української літератури. З іншого боку, у бажанні Володимира Винниченка писати російською вона вбачає зраду, як вона писала, на користь ласкових переможців. А також вона говорить про небезпеку таким чином просто перейти в російську літературу. А всі ми знаємо, що російська література небезпечна, і російська мова небезпечна, і взагалі все, що російське, для нас небезпечне. Тому говоріть українською, донатьте нашим військовим, любіть один одного. Цьом па-па!